Коли дізбанд?
Завтра.
Коли Монте зригається на OnlyFans?
Просто така ситуація, що Влад дрочить за всіх нас. Головне, щоб не більше двох разів за робочим місцем.
Чому у павука немає трусів?
Він плете павутину, і йому тепло.
Всім привіт! Сьогодні ваш улюблений випуск відповіді на питання від керівництва Монте. Починаємо.
Перше питання. Що зараз відбувається в Монте?
Ну, як бачите, перебудова йде. Багато стендінів було, не могли ніяк склад зібрати. Ну, зараз, наче як сформувалися і будемо пробувати з тим, що є. Гравці гарні підібралися, тому працюємо, далі буде видно.
Чого пішов Хейтс і Диха, на яких будувався костяк команди?
Ну, першочергово це атмосфера в команді. Через те, що не було результатів, на які всі були націлені, і вони всі амбітні, всі щось досягли, і вони не могли миритися з тим, що ну, не виходить повернутися на їх минулий рівень. І атмосфера почала гаснути, почали сваритися гравці. І от на цьому фоні всі почали розходитися.
І дивись, після уходу поляків уже відхід Демка, це вже був неминуча штука, да? Ви вже розуміли, що він точно піде з команди. Чи були надії, що лишиться, можливо?
Ну, слухай, в залежності було, все залежало від офера. Прийшов гарний офер, і Демки вирішив, що спустя скільки, 3 роки в команді, більше може навіть, не, чи 2,5. Ну, треба щось нове пробувати.
Що скажеш взагалі заміна Ламича на Наврота?
2 сезони мажора пройшло, от. І, по суті, Ламича не вийшло вийти на 2 мажори підряд. Тому це і спричинило думки про те, що треба щось міняти, треба пробувати щось нове.
Наскільки вірив ти, що цей склад потрапить на мажор?
Я прям дуже сильно вірив. От після того, як ми не потрапили на мажор, де він був? Там, де Вітя захворів вітрянкою.
Блін, а де він був?
Копенгаген.
Копенгагенський, да, мажор. І такий затяжний lose streak у нас був до майже півроку. І тут якби нова кров, наче всі скілові, всі з досвідом, всі мають за собою якісь досягнення. І плюс комунікація, всі якби друзі, мала якась виникнути зразу хімія, то я вірив там на, не знаю, на 95%, що вийде в нас. Як мінімум потрапити на РМР.
Після поляків вже наступила ера Рю і Гізмі. От чого у вас така велика віра саме в цих гравців? От що вас мотивує будувати, ну, вже, по суті, другий склад навколо от цих двох людей?
Ну, тобто ми не зустрічали ще людей, які б не казали, що от Гізмі дуже потенційно Офігенний майбутній ГЛ. І так само там кажуть, як ще Рю, типа, не десь там не забрали в якусь топ-15, топ-20 команду. Ну і вони дуже працьовиті і без ЧСВ якогось. Плюс в академії вони показували супер результати, просто вони вдвох виносили.
Ще був третій гравець академії, наш українець Владлін. В нього було багато шансів, він ще до цього з основою грав раніше там стендином в деяких матчах. От що ти вважаєш, в нього не вийшло, аби залишитися в команді?
В першу чергу, думаю, що через тиск. В академії він грав плюс-мінус на рівні з хлопцями. Єдине, що в нього просто позиції були менш важливі, де він міг вбивати всю команду.
Типу опорника, умовно.
Ну, але він все одно мав досить добрий рейтинг для своєї позиції.
Дивись, Афро, Бімас, Азуву. Який impact кожен з цих гравців от приносить в цей новий ростер?
В принципі, варіантів не дуже багато по снайперам взагалі. Що там? У нас ще Модо був, да? Ну, Модо якби теж так показав себе.
Він розвалив дуже жорстко з стендином.
Да, топово показав.
Прям.
Але він на контракті, і плюс він так класно зіграв, що я <laughs> думаю, що ну, нереально було розглядати його як покупку, бо дуже дорого б коштував. Далі що? Ну і просто Афро залетів на стендина і почав показувати клас. І ментально дуже сильний, і командно якби грає добре, ні з ким не среться, все чітко.
Бімас далі як гравець Фейс, Маус.
Це супер-супер лютий механічний гравець, дуже молодий, йому тільки ще 20. Да, в нього є просто час знов набрати оберти, бо він ще досить молодий.
Ну і тепер останній новачок Азуву.
Пацан молодий, гарно грав в своїх командах. Думаю, що не зря Сов його теж пробували на заміну.
Якщо зрівняти от цей склад, наприклад, і склад з поляками, от яка їх головна відмінність?
Поляки, якби, що вони думали, що ну, вони вже на коні, їм просто треба проїхатися, всіх убити.
Вони, типу, самовпевнені були, да, більше?
Да, а хлопці якби готові працювати, вони там поразка, не поразка, якби, на них не так сильно це давить, як давило на польський склад.
Як ти думаєш, який взагалі потенціал цього ростеру, якщо ми беремо там VRS рейтинг?
Якщо внутрянка буде, ну, все, типу, все буде заєбісь, моралька буде заєбісь, ніхто не буде сваритись, якби колектив буде як колектив, там, зможуть триматися в дружніх відносинах там, не, там півроку, рік, то спокійно в топ-30, в топ-25 вже можна очікувати там з наступного сезону.
Скільки, якщо бути чесним, ви як керівництво можете дати їм час?
Треба просто дивитися по сцені склада. Бо тому що в будь-який момент може там що угодно статися. Хтось там, в когось криша поїхала, ну, треба міняти гравця.
Яка взагалі от мінімальна ціль, коли ти скажеш, типа, да, от вже виходить, типа, от яка мінімальна ціль?
Можна брати різні критерії. Можна, наприклад, там не виходити навіть в півфінал CCT, але по дорозі можна там вигравати команди з топ-30 ВРС. Цього вже достатньо.
Як ти думаєш, от зараз укомплектували склад Passion UA, всі українці, Воро, Дем, Квем. Класний склад насправді на папері. Як ти думаєш, чи вийде в них взагалі потрапити на мажор, чи хоча б досягнути там рівня Монте?
Да, плюс.
Давай не топ-6 мажору, а тих Монте, які там на турнірах непогано виступали, вигравали, там челенджери різні.
Ні, то що вони на мажор можуть пройти, так, можуть. Так само все залежить від них, від їх взаємовідносин в колективі. Бо вони всі поодиноко, практично кожен з них може грати в tier 1, в півтора, якби по окремості. Його засунь там одного в ту, одного в іншу команду, вони там не випадуть.
Що ти скажеш про Бейт? Ти думаєш, що зараз в них пік уже, бо вони доволі такі на мажорі непогано зіграли і, ну, і взагалі виступають непогано. Ти думаєш, це їх пік?
Ну, вони провалилися на Кьольні.
На Кьольні провалились.
Тут, ну, два варіанти, ну, якби не два варіантів багато, але із можливих варіантів це те, що початок сезону вони просто не підготувалися. Друге, можливо, що вони трохи зірочку зловили, бо ну, потрапили на мажор там. Дуже якби люто туди пройшли, там, з останнього місця, потім там непогано порозвалювали. Вот, і дуже, типа, нормально так кайфанули, чиланули літом, і зараз їх трохи приземлили.
А чого ти вважаєш, що Монте досі цікаві людям?
Ну, що в нас є Пантолік. Хоч ми і зараз втратили свої позиції, але люди в нас вірять. І ми, ну, якби ми працюємо, ми показуємо, що ми також стараємося, ми комунікуємо, стараємося якийсь контент далі палити. Тобто не кидаємо все на призволяще.
Дивись, якщо тобі дадуть можливість, як в фільмі «Назад в майбутнє», <laughs> полетіти в минуле, що б ти змінив? Ну, а можливо, от когось з гравців залишити чи навпаки прибрати.
Ну, Вітю лишити задіваю.
А він зміг би в тому складі грати далі?
Да, ну були можливості, напевно, по-любому прийти до якогось спільного. Той час, той склад після вильоту з РМР вже не міг повноцінно разом існувати.
Ладно, тепер питання від підписчиків. Коли дізбанд?
Завтра.
Так, Бімас прийшов Монте за Порш Дмитра Вовка?
За Поршом, да, за Поршом Дмитра Вовка. Якщо буде гарно грати, прийдеться йому Порша вручити.
Коли Монте зрігається на OnlyFans?
Щоб там запитували Пантоліка, скільки раз він дрочить.
Да.
Ну, може, гроші треба будуть додаткові якісь. Чому Simple перейшов в якийсь BC Game, а не легендарне Монті?
Ну, слухай, та все, якби все реально.
Коли ви нарешті зробите склад, який не буде змінюватись хоча б 3 місяці?
Зараз.
Тобто 3 місяці не буде змін.
Да, 100%.
Якщо сезон буде провалений, чи буде команда існувати в 2026 році?
Буде.
Коли Гізмі буде на фото з бородою?
Вже по ідеї, коли відео вийде, він вже буде з бородою.
Чому не повірили у Квема? Та чи міг би він врятувати Монте у той момент?
Я вже не пам'ятаю, ми якось команду тоді вирішували. А, тоді просто варіант, тоді поляки просто підписали. Підписали поляків.
А не було варіанту, що Квем буде і поляки будуть і Демка?
Ні. Ну, наша ідея була зробити польськомовний склад, щоб, ну, рідною мовою говорили. Ну, і Демки там підівчив непогано польську.
Чому ви приймаєте такі хуйові рішення на рахунок свого складу? Починаючи з того, що ви, бляха, відпустили кращу академку на свій час, коли всім зрозуміло, що треба було її підіймати до основного складу, ви просто ріжете її навпіл. І не даєте розвиватись до того, що тримаєте поляків, які просто фігньою страдають рік.
Ну, бо був Шилд, який не дотягував. Це там не моя думка, а тренера. Потім хто там був?
Ноуте був
Ні, ну, до цього був, а останній був FNL.
ФНЛ.
Ну, нас теж там, Лін грав з FNL якби в парі. І там Лін не апрувнув FNL.
Чому у павука немає трусів?
Він плете павутину, і йому тепло.
Чи не плануєте змінити лого?
Взагалі хотіли його покращити, але поки не знайшли варіанта краще.
Які є плани взагалі на інші дисципліни? Типу, можливо, доту вернути, чи, не знаю, PUBG?
Ну, Дота, напевно, мертва, напівмертва. Та і вона мало зараз кому цікава, мені здається, в Україні вже стала. Інші дисципліни, та, хочеться. Шахмати топ. Пабжа. Ну, треба дивитися, в якій вона зараз стадії. Вона ніби ж зараз трохи камбекає, мені здається. Пабжа теж топ. Гоночки якісь є прикольні. Що там ще? Warzone є. Ну, ще прикольно, це, звісно, LoL. Але це треба більше виходити вже на міжнародний ринок, і там зовсім інші вливання коштів вже. Зовсім інший рівень.
Отже, всім привіт! Мене звати Богдан, я операційний директор Монте, і сьогодні ми знов відповідаємо на питання підписників.
Перше питання. Який зараз стан справ у Монте? Що зараз відбувається, які процеси?
Звичайно, що якщо порівнювати наші спортивні виключно результати з минулими там роками або сезонами, то стан гірше, ніж раніше. Але у цілому я вважаю, що зараз все навіть добре, дуже непогано. Ми зібрали нову команду, ми дивимося в майбутнє з Такою гарною надією, з перспективою. Це завжди заряджає людей. Ми бачимо у команді людей, які готові, хочуть разом грати, хочуть працювати. Ми дивимося у майбутнє зараз з оптимізмом. Як ви бачили, відповідав Діма, у нас не стоїть питання існування там на якийсь там найближчий період, тож дізбанду ніякого ніхто не планує. Залишається тільки працювати, вдосконалюватися, покращувати всі процеси, як і зовнішні, так і спортивні. Ну і працюємо і дивимося з оптимізмом у майбутнє.
Чи може організація там на якомусь довгостроковому періоді існувати фактично без спонсорів?
Якщо казати про взагалі бізнес наш Counter-Strike, то спонсори – це дуже важливо, але якщо тільки на них розраховувати, то буде все дуже погано. Тому що, як ви бачите, наша організація може існувати дуже добре і гарно себе показує і з спонсорами. Це видно і по нашому портфоліо, і по компаніям, з якими ми працювали. Так може працювати і без спонсорської допомоги.
А як ти вважаєш, в тебе є там досвід великий в спілкуванні з великими компаніями, там, з приводу партнерства, а чому все-таки багато компаній віддають перевагу більш спортивним результатам, а не, до прикладу, медійності команди чи бренду команди?
Я не можу сказати, що там партнери комусь там віддають перевагу. Ми ще не завжди розуміємо внутрішню кухню там окремого якогось бізнесу, і які вони рішення в себе приймають. Але, ну, звичайно, що коли там команда там є запах там мажору або є на мажорі, то від цієї точки і починається там основне якесь там партнерське бурління завжди. Щодо соціальних мереж, ну, звичайно, ми це жартуємо, ну, і з тобою жартували, що там, незважаючи на те, що у нас там був якийсь там піврічний невдалий період, і люди там було і менш цікаво слідкувати за нами, вони відписуються або ще щось, то у нас все рівно, там найбільші охоплення, і ми так і продовжуємо працювати.
Monte Shop зараз це якась штука, яку монетизуємо, чи це штука, яка більше для бренду працює?
Я думаю, що це залежить від місяця в місяць. Є місяці історично, типу, ось у нас в Монте там погані, коли замовлень мало, наприклад, там червень місяць або щось таке, то звичайно мало. Там, а коли Жовтень, коли там знижки, Чорна п'ятниця, історично завжди багато замовлень. Але це і для брендів також, і це монетизується також. Тобто у нас завжди була ідея зробити якісний, класний продукт, там, і щоб ось в першу чергу нам особисто хотілося надягати ці речі, ходити в них, не знаю, відчувати себе в них впевнено та комфортно. Не знаю, було приємно ці речі комусь подарувати. Тому так, але, ну, звичайно, Monte Shop монетизується, ми будемо його розвивати далі, робити нові колекції, робити новий одяг. Плюс нам дуже приємно, що футболки та одяг, який ми дарували ком'юніті або якимось окремим людям, вони їх використовують. Це гарний такий показник, що людям подобається, і нам дуже приємно, хлопці та дівчатка, що ви цей одяг носите, тому чекайте на оновлення.
Оновлення мерчу — це добре, а коли нова джерсі?
Я хочу джерсі якомога скоріше, але давайте ми спробуємо зателефонувати та спитати вже. Алло, Дім, привіт.
Алло, да, привіт.
Да, ти чуєш мене? Я кажу, ми зараз в офісі знімаємо відео, і тут в коментарях підписники Монте питають, що коли вже в нас буде нова джерсі.
Угу.
Ну, тобто я ось телефоную завтра, ти зараз під записом людині, який за це відповідає. Можеш, ну, назвати якісь дати, пообіцяти?
Ну, думаю, що до кінця цього місяця ми вже запустимо нову джерсі.
До кінця цього місяця запустимо нову джерсі. Окей.
Типу за один день.
Так.
<laughs> Тобто зараз ми тут додаємо дату, так, сьогодні, яка, і до кінця цього місяця.
Це один день.
Ой, ой, до кінця наступного місяця трохи.
О, бачите, як це відбувається?
Ага.
Тобто ми очікуємо нову джерсі, за твоїми словами, до кінця літа 25-го року. Ну все, будемо перевіряти.
До кінця літа, так. Все. Добре.
Давай, дякую, давай.
Давай.
Перепугався.
Налякали людину.
З приводу там мерчу, футболок, ми їх вже, напевно, побачимо, можливо, на якихось буткемпах чи, можливо, ланах. Ти можеш щось заспойлерити, можеш, чи буде команда їхати на буткемп, знімати влоги. Щось таке планується?
Точно планується. Це, ну так, ми плануємо за ці півроку провести буткемп. Ми ще не знаємо, де він буде проходити, яким форматом виглядати. Тобто ми там декілька різних варіантів розглядаємо. Це ж буткемп, це все, це money, money dinero, це дорого коштує. Але буткемп точно буде, а з буткемпу буде і влог, і відосик, і І фотосесія, все це буде. Тож чекайте, ми теж чекаємо, поки зараз розберемося з цими всіма моментами. Ось Діма за кадром сидить з таким сумним обличчям, тому що розуміє, яку котлету потрібно буде за це віддати.
Ну давай так, взагалі-то анонсували ще 2 роки тому, що буде буткемп в Криму. З кого можна спросити за це? І чого не вийшло? Ну чого не вийшло, ми це розуміємо.
Я думаю, що можна буде задавати ці питання, задати Генеральному управлінню розвідки, але краще ми цього робити не будемо.
Ну да. Так, тепер такі загальні питання від підписників. <laughs> Скільки років СММнику Монті?
Блядь, старий вже дуже. Я коли сам дізнався, я офігів. Дуже стара хуйня.
Але не старше тебе.
Ну, я ще більш стара хуйня, так.
Да. Добре, тепер скільки я раз дрочу на день?
Ну, там 13 на ну, мінімум разів.
Твій предикт.
Це коли ти захворів, типу.
Дивись, <laughs> в нас просто є факти, що я дрочу менше на один раз, ніж Воро.
Ну.
Бо Воро задавали таке питання. Він відповів 14.
14?
Да.
Тобто 13, да?
Да?
Просто така ситуація, що Влад дрочить за всіх нас завжди.
<laughs> Я за все Монте видрачую. <laughs> Провокаційне питання. Як можна було вбити такий тех?
Багато хто з людей, ось ми там читали коментарі, живуть якомусь в своїй бульбашці, типу кажуть, що один з нас засновників пішов, ще щось таке. Ну, у будь-яких людей є там моменти, коли в них краще виходить, гірше виходить. Особливо це видно в спорті. Круто, що в Монте досягли такого рівню на своєму піці. Я так само, я навіть чимось розумію наших підписників, фанатів, тому що коли ми були на шостій сходинці у світі, я на це дивився і точно в собі розумів, що це взагалі мінімум, на що я згоден, <laughs> типу мінімум. Але якщо зараз подивитися на шосту сходинку у світі, то ну, розумію, що треба довго та багато працювати, щоб туди повернутися і взагалі там триматися. Ну і звичайно, що індустрія Counter-Strike – це ще про гроші, про тупо величезні бабки, які потрібно інвестувати для того, щоб там фінансувати команду, буткемпи і таке інше. І ми ж тут всі конкуруємо, в тому числі грошами. Ну, я радий, і це чудово, що там є команди, які там з'являються і там за короткий якийсь термін там досягають результатів, але ж досягти результату – це не те саме, що втримуватися на вершині, а і, ну, типу, підтримувати tier 1 команду – це, ну, нелегко, але ж, бачите, ми не здаємося, налаштовані позитивно на майбутнє з вірою, і я думаю, що все буде добре.
Коли кік SMM?
Та, блядь, я сам Думаю, ось коли. Іноді хочеться, що може і скоро, а потім дивлюсь, як хлопці працюють, і думаю, що вони дуже, дуже великі молодці. Як там писав Горо?
Руї Гізмі молодці, Петя і Влад молодці.
Ругізмі, Влад, Петя і Петя молодці. Я вважаю, що одна з частин успіху взагалі Монте та організації — це там не тільки гравці, а взагалі всі люди, які зібралися у нас, та як ми взаємодіємо, всі талановиті, всі супер круто виконують свою роботу, багато чого вміють, багато на що один одного надихають. Тож реально...
І багато дрочать.
А?
І багато дрочать.
Головне, щоб не більше двох разів за робочим місцем.
Дивись, тут таке питання, і є відповідь відразу. Чувак задав питання з аватаркою Деко, між прочим. Ну, того, що ми хотіли купити, звісно, завжди.
Деко.
Деко.
А, угу.
З Аврори.
Да, ну звичайно, так.
Снайпера. Ми завжди хотіли його підписати.
Ми нам просто не продали, ми всі гроші світу пропонували.
Да. Він питає, який план мінімум на сезон, ну, Деко цікаво. А другий чувак відписав: купити пачку сухариків та перемогти Аврору. Дивись, Аврорі, ну, екс-Аврорі, ми вчора програли. Так що, виходить, тільки пачку сухариків осталось купити.
Та, зараз підемо. Да, зараз підемо за сухариками, але ж так.
Ну, за сухарями.
А план мінімум на сезон, як я казав, ми ставимо собі перед собою ціль, там було б непогано до кінця року досягнути, типу, там топ-30 європейського рейтингу. Я думаю, що це реально, нелегко, але реально, і це тоді відкриє перед нами можливість вже там конкурувати за наступний цикл мажору там, і багато чого іншого робити.
Лого в нас з гербом, з прапором.
Угу.
Чому українців немає?
Ну, організація ж та українська, а українців немає. Ну, не тому, що ми, типу, не хочемо або там свідомо приймаємо рішення проти. У нас, типу, немає <laughs> расової дискримінації. І я думаю, що навпаки, якщо б була можливість запрошувати там українських гравців, ми б це, ну, безумовно робили. Тобто навіть на прикладі того, що там хлопці, там Вовчик, Сергій грають зараз за Passion, це чудово, але ж це не означає, що вони б з таким же успіхом могли б, наприклад, продовжувати грати в Монте вічно. Щось має свою циклічність, зараз так, а в майбутньому при можливості ми б там з великим бажанням повернулися там до українського складу. Ніхто ніколи не відмовлявся від такого розвитку подій. Ну, тобто, просто зараз так. Ну, тобто наразі в наших і бюджетах, типу, і можливостях ми найкращий варіант бачили цей. Ну, тобто, якщо підписники готові, там задають питання про Сімпла, готові краудфандингом профінансувати нам там трансфер або якісь там декілька зайвих сотень тисяч доларів, ну, Можемо там робити чудове, найкраще придбання за весь час Монте.
Слухай, Бодя, а ти не знаєш, що це таке в мене в руках? Уже в тебе.
У мене оце.
Да.
Я думаю, що це потенційне місце для продакт-плейсменту для наших партнерів. Тож, якщо у вас є гарні пропозиції якісь, пишіть нам на нашу пошту, і ми про все розглянемо. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте, будь ласка, нам лайки, підписуйтеся на канал Монте. Якщо у вас є додаткові питання, залишайте їх під цим відео в коментарях або під коментарях в телеграм-каналі, і ми знімемо ще наступні частини. Я думаю, що можна під цим відео, як завжди, щось комусь подарувати. Що ти скажеш?
Слухай, я думаю, шкарпетки можна подарувати.
<laughs> Та ні, давайте щось нормальне подаруємо.
Футболку давай.
А, до речі, в нас коли буде великий конкурс Монте на цей сезон?
Це треба Дмитра Вовка спитати, щоб він дав нам гроші.
Великий конкурс Монте на цей сезон також буде. Тож готуйтеся до того, щоб мати можливість виграти якийсь там ніж, гарні скіни, або може якусь навіть там периферійну техніку прикольну.
Да, давайте, давай.
Дякую.